Усім привіт-привіт! Це моє вже друге відео на YouTube, і насправді я безмежно рада тому, як багато переглядів набрало моє перше відео. Я, чесно, взагалі не розраховувала, тому я дуже дякую вам за ваш фідбек в коментарях. Я всім відповідала, мені залюбки приємно читати, дискутувати з вами на теми, тому сьогоднішнє відео я присвячу саме самоненависті до себе, як це проявляється у жінок, та й не тільки, в принципі, щодня. Ті звички, які ми не помічаємо, але вони постійно, як накопичення, впливають на те, що в кінцевому результаті ми не можемо дивитися на себе в дзеркало, ми не приймаємо і не сприймаємо себе, ми ненавидимо себе і намагаємося всякими токсичними діями робити собі лише гірше. Я є тренером вже шість років і сама я пройшла великий шлях, важкий, і мені є чим поділитися, так як мислення – це дуже невід'ємна частина того нашого зовнішнього вигляду. Тому ми, дівчата, сьогодні будемо спілкуватися з вами на дуже важливу тему. Це мусите себе провірити, чи робите ви ці дії, бо насправді на спілкуванні це проявляється у всіх і, на жаль, це вже сприймається як норма і навіть як вияв турботи про себе, хоча насправді за тим криється зовсім протилежне, а ви навіть про це не догадуєтеся. Я хочу так перше вказати на те, що таку найчастішу глобальну проблему, що ми всі хочемо краще виглядати, у нас всіх є в голові якийсь свій там бажаний ідеал тої самої я, тої фігури, на яку ви дивитеся в дзеркало і кайфуєте. І на своєму досвіді скажу, що цього неможливо досягти, якщо ви не працюєте своєю головою, не змінюєте себе, своє мислення, вам ніякі фізичні ваші навантаження не допоможуть, тому що вони впливають в першу чергу на ваш зовнішній вигляд. Але якщо у вас є комплекс відносно ваших ніг, які вас не влаштовують, бо у вас на них целюліт, як би ви не тренувалися сильно, ви завжди будете помічати цей целюліт на собі. От напишіть мені в коментарях, будь ласка, у кого є така проблема, тому що я знаю, що така проблема є дуже в багатьох. Я сама з нею стикнулася і стикаюся постійно в роботі зі своїми дівчатами, що ура, це можна змінити, але мені цікаво, скільки ця проблема, чи вона у вас взагалі є. Я зараз не буду говорити про такі речі, як там самокритика, порівнювати себе з іншими, бо це, в принципі, такі речі, які ми і так самі розуміємо. Я хочу поговорити з вами саме про ті токсичні звички, які ми вважаємо корисним і турботою про себе, формуючи свою фігуру, бажаючи якось щось змінити в собі, коли ми обираємо інше харчування для того, щоб схуднути. От я хочу поговорити саме про це, бо там є дуже багато невірних тверджень, які вже сприймаються повністю як норма, хоча абсолютно не є адекватними, тож давайте з вами розбирати. Якщо ви будете чути на фоні цокання, це мій пес ходить по паркеті, бо не може знайти собі місця.
Отже, перше, про що я хочу з вами поговорити, це про таку фразу: я обмежую і забороняю собі солодке все смачненьке, бо я турбуюся про свою фігуру. Або там я впахую в залі, бо я не хочу поправитися. Ці всі фрази, вони ніяким чином не зв'язані про те, що ви себе любите, обираєте себе і турбуєтеся про себе. Ці фрази кричать про те, що ви не любите себе і вам простіше себе контролювати, все заборонити і під таким видавати, що ви то насправді про себе турбуєтесь. Бо якщо говорити про людину, яка є здоровою, сформованою, яка любить себе, поважає, цінує, вона ніколи не буде підходити до своїх змін будь-яких з принципу заборон, контролю і обмежень. Тому що всі ці дії – це є тимчасова річ, яку ви можете зробити, коротко втриматися, потім іде все по накатанні. Я, наприклад, наводячи на власний досвід, колись я саме так і діяла, бо я вважаю, бо я вважала, що от тоді я була така вся класна, бо я ж обирала себе, я турбувалася про себе, я з'їм краще салатик, бо я ж турбуюся про свою фігуру, але в той ж самий час я могла на наступний день просто зірватися і їсти все підряд, і це ж, звичайно, ми це ніколи не хочемо з'єднувати, але це прямо пропорційна проблема, і вже тоді саме тим обмеженням потім ми наштовхуємось на проблему розширеного шлунку, на те, що ми зриваємося, пхаємо в себе все попало, але, звичайно, що в цей момент ми начебто самі себе обманюємо, кажучи, що таким чином ми про себе турбуємось. Якщо ви виходите з таких поглядів, ви навряд чи зможете, як мінімум, відчувати від цього задоволення, особливо від тренувань. Ви будете ходити просто як з-під палки, тому що це не турбота про себе, це про рамки, в які ви хочете вписатися. Просто ви самі себе знову ж таки обманюєте, просто для того, щоб начебто зробити цей шлях простішим, хоча ви самі прекрасно розумієте, що це не робить вам шлях легше, вам тільки складніше. І в результаті ми приходимо до того, що дуже багато дівчат, вони просто ненавидять спорт, тому що вони себе завжди змушували до цього заради там аля якихось стандартів, які вони хотіли вписатися. Я теж, до речі, з тим стикнулася, коли я півроку впахувала шість тренувань в тиждень по дві години. Я потім настільки зненавиділа тренуватися, що я близько півроку не займалася. При тому всьому, що я вже була тренером, і я просто тренувала, вибігала з того залу, бо ну, я не могла себе змусити займатися. І що найгірше, що коли ви вибираєте принцип впахувати на тренуванні, це також про відсутню турботу про себе, бо коли ви впахуєте, ви нехтуєте певними ресурсами свого організму, сильно його виснажуєте, і якщо переносити на мій досвід, то я могла займатися лише раз в тиждень, бо більше я фізично не могла. Тут же навіть було питання не в дисципліні, хоча я знову ж таки казала, блін, я лінива.
Там я недисциплінована, а я не могла займатися, бо я так впахувала на одному тренуванні, що в мене потім кріпатура була тиждень, я ледь рухалася. Звичайно, що я не могла ніяким чином ще виконати таких два тренування. І мені прийшлося себе перевчовувати, переломувати для того, щоб навчитися тренуватися не лише для фігури, бо так, це приємний бонус, але в першу чергу з вмінням прислухатися до свого організму, не йти за шаблонами певною кількістю, гнатися там за чимось, а звертати увагу на себе. І я пам'ятаю, що тоді я навіть робила, могла прийти на тренування, зробити одну вправу. Якщо я далі відчувала, що все, ну я не можу, мені складно, тоді я це тренування закінчувала. І так само тут можна включити такі там фрази, як «та я просто лінуюся, мені треба взяти себе в руки», або там «я беру себе в руки для того, щоб досягти цього результату». Все це теж про контроль, про обмеження, і що насправді все те, що ви виконуєте, це взагалі не про вас, вам складно, просто ви хочете надіти на себе рожеві окуляри, гадаючи, що це поможе вам якось досягти вищої мети, хоча насправді ви не зможете цього зробити, тому що, ну, або жити у просто вічному примушенні себе, що, звичайно, що не веде до жодної любові до себе. Це не про це. Наступний пункт, про який вам взагалі ніхто не скаже, і, скоріш за все, ви навіть його не розглядали в жодному разі як пункт, але підходити до питань схуднення, виходячи з загальних базових правил і інформації, яка існує на просторі інтернету. Чому це не про любов до себе? Тому що ви обираєте якийсь стандартний шлях, не рахуючися і взагалі не звертаючи увагу на те, що ви є унікальністю і ваш організм точно має певну відмінність від будь-якого іншого організму. І тим, що ви обираєте такий шлях стандартних обмежень, дієт, тренувань, марафонів, все це просто як накопичення потім вилазить в те, що ви не отримуєте те, що ви хочете, вам від цього стає, звичайно, що неприємно, важко, ви вините в цьому себе в першу чергу, тому що, ну що ж я роблю не так, знаєте, оце головне запитання. Можливо, просто все те, що ви робите, це те, що вам не підходить, і просто треба з самого кореня це змінити і налаштувати по-іншому. Тому тут є дуже важливим моментом <laughs> звертати на себе увагу. Я, наприклад, ніколи не піду, ну, ніколи не кажу ніколи, звичайно, але по загальних стандартних рішеннях я вже розумію, що цим я просто забираю свій ресурс, енергію, яку я могла вкласти і справді отримати результат, Просто підійшовши до себе більш індивідуально. Тому, наприклад, коли я йду на якісь навчання, курси, я завжди, завжди беру індивідуальний формат, тому що таким чином я знаю, що зі мною людина буде працювати. Все ж таки дуже часто просто звичні вже механічні дії, вони не поможуть, вони лише будуть погіршувати стан вашого тіла. А це якраз таки наступний пункт, про який я хочу сказати, це дуже важливо, це не рахуватися взагалі зі своїм фізичним станом і організмом. Тому що ну, це просто взагалі якась катастрофа світового масштабу, тому що ми в першу чергу ставимо свої бажання, свої там амбіції, цілі, просто мрії. Ми ставимо це на перше місце і вимагаємо від себе завжди просто неймовірних зусиль, але ж що дає нам взагалі думати про ці зусилля і робити щось для цього? Це наше тіло. У нас є руки, у нас є ноги, ми дихаємо щодня, працює наше серце, ми бачимо очима, нюхаємо, чуємо, говоримо. Ми можемо завдяки цьому зробити всі ці дії, все, що ми, в принципі, хочемо реалізувати в житті, ми не можемо зробити без імпульсів і допомоги нашого тіла. Тому це є дуже важливим фактором вміти розділити своє тіло. От спробуйте уявити, що ваше тіло зараз от перед вами, і як ви на нього дивитесь, як ви до нього ставитесь. Ви взагалі коли-небудь зверталися до нього і турбувалися справді в першу чергу про нього, і питалися, а чи воно може взагалі зробити це? Тому що дуже часто ми такі: я буду худнути, все, я тренуюсь шість разів в тиждень. Добрий день, це я, я такою була, так. Що вийшло в результаті? Я травмувалася, в мене відбулось запалення нерву через те, що я бігала півтора години на вулиці щодня в березні місяці, а ми знаємо, що в березні місяці не хороша погода, там ще ціла зима. І до чого я це веду, що все-таки ваші цілі і ваші амбіції – це є круто. Але ви завжди маєте зупинятись і запитуватися в свого тіла, а чи готове воно, чи може воно, можливо, йому потрібно більше часу на підготовку, можливо, йому взагалі потрібно більше часу, ніж ви собі даєте, бо оці такі цілі десять кілограм до літа, я хочу скинути двадцять кілограм, там, я хочу важити п'ятдесят п'ять кілограм, бо мені в цьому вазі комфортно. А ви питались свого тіла, йому так комфортно, якщо ви не можете підтримувати якоїсь ваги стабільно, вам для цього потрібно дуже багато ресурсу, енергії, значить ця вага некомфортна вашому тілу. Тому я дуже прошу вас вміти звертати на своє тіло. Це ваш друг, це ваш супутник на все ваше життя. Все, що ви отримали до цього моменту, це все відбулося завдяки тому, що ваше тіло функціонувало. Тепер ще трішечки закинемо такого психологічного, і четвертим пунктом це буде обесцінювати свій психологічний стан та його вплив на ваш зовнішній вигляд. Так, це ніби звучить щось таке, ніби різні полюси, але насправді ми є, беремо своє тіло, так, як ми можемо виглядати, те, що ми над ним працюємо, тренування, вправи – це той фізичний фактор, який впливає на вибудову нашої фігури і те, що ми можемо в ній змінити. Але, так як я вже казала раніше, що коли ми хочемо себе змінити, ми разом з тим завжди хочемо почуватися якось. Так, ми хочемо дивитися на себе в дзеркало, насолоджуватися собою, бачити цю прекрасну себе, дозволяти собі одягати крутий одяг, комфортно почуватися в купальнику, просто розкомплексуватися наповну. І саме це неможливо без роботи над своїм психологічним станом. Але перш ніж ми з вами перейдемо до розгляду цього пункту, я хочу вам сказати про те, що я щодня в інстаграмі піднімаю саме схожі теми. Внизу є посилання на мій інстаграм, так що буду чекати. Я знаю, як самій важко пройти цей шлях. Я знаю, коли ти хочеш по-іншому виглядати, коли тебе не влаштовує ні твої ноги, ні твої руки. Я навіть топ не могла одягнути, тому що у мене були комплекси відносно того, що у мене великі руки. І я пройшла великий шлях насправді для того, щоб зараз почуватися неймовірно. І не лише почуватися, а справді мати ту фігуру, в якій я просто почуваюся шикарно, і я знаю, що шикарно, і отримувати щодня компліменти. Якщо ти проходиш також цей шлях, я можу допомогти тобі пройти цей шлях, навчити тебе, змінити всі твої установки, весь негативний досвід, який на тебе вплинув. Ми повністю змінимо весь підхід до роботи з твоїм тілом, до тебе, змінимо мислення. Тоді є посилання внизу на менторство, заповнюй анкету, і я тобі напишу, і ти зможеш так само насолоджуватися своєю фігурою. Переходячи до нашого четвертого пункту, я це кажу не дарма про те, який стан, який психологічний стан є важливий, тому що якщо ми звикли там двадцять років завжди вважати себе грубою, навіть в період, коли ви мали, скоріш за все, так і є, найменшу свою вагу, навряд чи ви почували себе худою. Я дуже часто стикалася з тим, що приходить до мене, наприклад, дівчинка, І яка мені каже, що от вона зараз важить вісімдесят шість, вона протягом двох років набрала двадцять кілограм, раніше вона важила шістдесят п'ять, це начебто її норма, але вона і важила навіть п'ятдесят шість, тобто ще на десять кілограм менше, коли вона дотримувалася дієт, була прям худою, сухою. І вона мені признавалася, що навіть тоді вона не почувала себе худою, навіть тоді їй хотілося ще менше, навіть тоді їй здавалося, що у неї великі руки, живіт і ноги. І це не поєдиний випадок. На жаль, якщо ми зсередини маємо, певно, знаєте, видозмінене окуляри певним чином викривлені в нас, то ми так і себе бачимо. Які б нам компліменти не робили, як би насправді ми не змінювалися, ми все одно на себе дивимося цією призмою. І щоб нарешті побачити, що результат є, що у вас є ваші сильні сторони, які можна розвивати, за якими просто будуть бігати всі. Це треба змінювати ваше налаштування окулярів. Знаєте, я це, як я кажу, оновити iOS. От реально, це щось схоже, тому що це треба просто все сміття, яке в голові, викинути, все пересортувати, згрупувати по е, комодах, хай буде так. І вже тоді це зовсім інше буде сприйняття себе. Тому я завжди буду казати про те, наскільки є важлива одночасно робота з вашим мисленням, а не лише просто тренуваннями вдома чи в залі. Тому що якщо ви хочете дозволяти собі класний одяг, про який ви завжди мріяли, якщо ви хочете комфортно почуватися завжди, чи ви сидите, чи ви стоїте, чи на вас обтягуючий одяг, чи то ви в купальнику десь в басейні, чи на пляжі, значення немає. Чи зранку, чи ввечері, також значення немає. Це завжди про роботу із внутрішнім я, і з тим, щоб налагодити всі ці полички в своїй голові, тому що, на жаль, на нас протягом життя впливає дуже багато всього. Зараз це ще й соціальні мережі, Інстаграм, Тіктоки. Раніше це були журнали, телевізор, реклама, а цього тепер ще більше. І, на жаль, це настільки звідусіль на нас впливає, що лише розклавши це в голові по поличках, ми можемо, по-перше, відштовхнути вплив на себе. Це теж про десь особисті кордони, розуміння себе, тому що ми щодня стикаємося з цими подразниками, і вмінням відсторонитися від цього всього, і в першу чергу самій навчитися бачити себе і самій оцінювати себе, не порівнюючи з кимось, а от чітко, без всяких лишніх думок дивитися на себе і реально розуміти, що, блін, я крута. Я щодня, дивлячись на себе в дзеркало, це можна сказати, я похвастаюся, але я стою і я собі кажу: Катя, Ти свій найбільший, який ти вважала недолік, ти зробила просто плюсом, і це твоя робота. Завдяки цьому до тебе йдуть дівчата. Це дуже круте відчуття, яке допомагає і дисципліну дотримуватися, і в гармонії почуватися, і тренуватися стабільно, і харчуватися, обираючи здоровіші продукти без цих всіх заборон і контролів, тому що ви в першу чергу налагодили все тут. Тому я завжди буду казати, що це перше, що важливо змінювати, якщо ви досі не в тій точці, якій би ви хотіли бути на рахунок вашого тіла, вашого зовнішнього вигляду. Ну і п'яте – це невміння бути для себе підтримкою тоді, коли ви десь пропускаєте тренування або десь щось під'їдаєте і себе в цей момент критикуєте, гнобите, чи у вас розвивається почуття провини. Це, мені здається, взагалі майже ніхто <laughs> не вміє, і ми всі в таких ситуаціях ставимося до себе як до якогось ворога, такі все, я беру себе в руки, я от маю, я ж цього хочу. Це, знаєте, таке, типу, як теж завуальована начебто любов до себе, хоча насправді абсолютно ні, тому що у нас, в принципі, є така тенденція, що нас всіх вчили, принаймні мене, моє покоління, добре, буду говорити лише за себе, це невміння ставитись до себе з турботою і ніжністю. І коли, наприклад, я на своєму шляху вчилася цьому, і замість того, щоб, наприклад, бо я відчуваю, що я там не можу піти на тренування, бо нема сил, багато працювала, я лягаю відпочивати, замість цього, щоб реально, ну, типу, дати собі оцінку, що зараз я відпочиваю, бо я дуже багато попрацювала, в мене нема сил, то я займаюся е, самокопанням, <laughs> самокритикою, самоз'їданням, тим, що от я яка ж погана, я не пішла позайматися. І це дуже не ок, тому що таке відношення ваше до того, що ви робите, до тренувань, до харчування, воно лише провокує в подальшому повторні такі ж самі дії, тому що ви не, ви далеко не проїдете на почутті провини і самокритиці. Ви себе з'їсте, десь ви себе змусите, а потім ви знову не зможете вернутися до того ж самого, тому що, повертаючись до третього пункту, є ще ваше тіло, але в нас не дуже прийнято ставитися і вважати нормою, ставитись до себе ніжно. А навіть, знаєте, це на такому банальному прикладі, який взагалі не пов'язаний з тренуванням, але от коли ви там, наприклад, почуваєтеся погано, чи ви хочете заплакати, і ви замість того, щоб заплакати і пожаліти себе, ви такі: ні, я плакати не буду, я ж сильна, йдемо щось робити. Але жаліти себе – це є нормально, це є певна стадія ваша, що в цей момент зараз для вас найважливіше буде цим. Це, знаєте, як коли ви були дитиною, іноді вам потрібно було, щоб вас просто пожаліли.
Обійняли і все, просто пожаліли. І в дорослому віці це відбувається аналогічним чином. Не завжди а, вам потрібна суто порада, не завжди вам потрібно побути наодинці. Іноді ви реально хочете пожаліти саму себе, і в цьому нічого поганого немає. Тому якщо повертатися прямо в самий початок на рахунок невміння підтримувати себе, я вважаю, що це також одне з цього. Тому що якщо ви не вмієте пожаліти себе, ви завжди до себе: ой, та там ж є гірша ситуація, ой, та як я так могла, то жаліти себе не можна, це, по-перше, про це говорять просто всі. Так чому не можна? Якщо ви відчуваєте, що в цьому є зараз ваша потреба, і це те, що вам поможе пройти ці емоції і вам стане легше, робіть. Це не означає, що ви слабка людина. Це навпаки означає, що ви дуже добре прислухаєтеся до себе, ви відкидаєте всі стереотипи, ви чуєте себе і згідно цього дієте. Це велике вміння, і саме воно допомагає розвинути дисципліну, не здаватися, рухатися вперед, досягати своїх цілей не лише у зовнішньому вигляді, але й в роботі, особистому житті, все те, що ви собі, в принципі, запланували. Тому тут в таких випадках взагалі для себе завжди треба ставати на бік подруги і обирати шлях підтримки себе, щоб продовжити цей шлях, а не а, строгості, контролю, а, брати себе в якісь рукавиці, тому що от ви така. Ні, треба просто по-іншому змінити взагалі весь підхід, який у вас був до того, який зачасту ми не знаємо, але цей змінений підхід дасть вам цей буст. Повірте, я знаю, що я кажу, бо це на досвіді відбувається зі всіма дівчатами, зі мною в тому числі. От, тому я бажаю вам, щоб ви обирали завжди себе, прислухалися завжди до себе і сподіваюся, що ці п'ять пунктів, які я так розкрила і перелічила, щось та й вам дадуть. І мені, звичайно, що буде цікаво почути ваш фідбек у коментарях, який взагалі, можливо, когось стригерив, якийсь один з пунктів, я буду рада почитати, намагаюся кожному відповісти. І, звичайно, що ті коментарі, які ви пишете, вони допомагають просувати це відео. Ставте лайк, підписуйтеся, тому що завдяки цьому ще одна дівчина може побачити це відео і змінити ставлення до себе, що я вважаю вже своєю перемогою, раз зробила це відео. Тому після всіх цих виконаних махінацій я бажаю вам гарного вечора і до наступного відео.